Давайте повернемося ще раз до книги Бруно Ферреро «365 коротких історій для душі». Це збірка таких маленьких, коротких, але мудрих оповідок. Давайте кожного дня читати по одній історії і, роздумуючи над її словами, над історією, надихатися до життя її мудрістю. І тоді вже наша мандрівка життя не буде такою тернистою і виснажливою подорожжю, а буде цікавою мандрівкою.
Тож давайте послухаємо історію на цей день, 19 листопада. Запрошення. Один вельможа влаштував у своєму замку велику учту і запросив на неї усіх мешканців ближнього села. Але запасів вина у пивницях щедрого шляхтича було замало, щоб заспокоїти спрагу такого великого числа запрошених. Тож він звернувся до мешканців села з таким проханням. Кожен з вас нехай принесе свого вина і влиє до бочки, яка буде стояти посеред подвір'я. Під час бенкету всі зможуть зачерпнути з неї і пити досхочу. Один селянин, підходячи до замку, набрав у цей дзбан води, міркуючи так. Якщо до бочки вина влити один дзбан води, це буде зовсім непомітно, ніхто про це й не дізнається. Прибувши на свято, він влив до бочки воду зі свого дзбана і сів до столу. Перші ж гості, які підійшли до бочки, зачерпнули вина. Виявили, що в ній сама лише вода. Стало ясно, що всі змекетували однаково. Надто багато людей приносить у світ саму водичку. Тому ми і не задоволені цим світом, тому страждає все створіння. Дорогі наші читачі і слухачі, чи сподобалось вам це маленьке оповідання? Чи надихнула ця розповідь до роздумів? Про що саме? Ми були би раді прочитати це у ваших коментарях. Для нас важливий зворотній зв'язок. Поділіться, будь ласка, з нами своїми роздумами. Чи спонукають вони нас до дії?